Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога владу брати. А нас не зламати і навіть не вбити, тому що відродяться з попелу квіти. Побачиш, утримавши небо в серці, додому прийдуть едельвейси. Хто ближче до неба, той ближче до Бога, і з вільними поруч іде перемога. Нам доля над іншими небо тримати. Працюємо, брате. Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога владу брати. Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога владу брати. З ворога владу брати, з ворога владу брати. Ця пісня стала гімном 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Ще в далекому 15-му році, коли війну, яку розпочала Росія проти України на Донбасі, принизливо називали абревіатурою АТО. Чому політики не називають свої речі іменами? Тому що якщо в 15-му році назвати війну війною, потрібно було вводити військовий стан, закривати кордони, а людям потрібно було мобілізуватись і захищати свою територію. Багато охочих на той момент було в 15-му році. На кожному концерті я запитую українців, сьогодні ми граємо 273-й концерт за 2 роки. У нас чудове розуміння зрізу по всій території України. Так от, я запитую, підніміть руки, хто воював у 15-му році. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Оплески вам.
В залі сьогодні більш ніж 1500 людей. 8 на 1500. Така картина по всій країні. А чому? А тому що ми програли інформаційну війну Російській імперії. Росія неймовірно сильна в інформаційній війні. І треба не забувати, що ця війна тотальна. Її ведуть не тільки люди в пікселі. Росія веде її тотально проти українців. Економічно, як бачите, економічно, як бачите, вони неймовірно сильні. Чорт взагалі винахідливий. Колись Геббельс сказав, дайте людям 70% брехні і 30% правди, і вони повірять. Я не вірю. Сьогодні Росія дає 99,9% брехні і лише 1% напівправди. І українці вірять, як вірили в 15-му році, що Донеччина – це не зовсім Україна, що там, мовляв, живуть посібники руського міра, і давайте, вони ж заслужили цю війну, давайте віддамо ці території, і на тому кінець. Це абсолютна брехня. З таким успіхом в кожній області України можна знайти людей, які являються посібником руського міра, або ждунами, або ті, хто наводять російські ракети на наші з вами міста. Сьогодні статистика говорить 30 тисяч тих, кого Служба безпеки України зловила на тому, що вони наводили російські ракети. Як ви думаєте, в яких областях найбільше? Окей, я свідомо не буду робити такі висновки, я вам скажу, всюди одинаково. Від Ужгорода до Краматорська. Людям, які мешкають на Донеччині, просто більше не повезло, ніж тим, хто живе сьогодні в Закарпатті. Тому що вони близько до кордону з Росією. І кордон цей був проходний двір. І ніколи його ніхто не захищав. І російська культура в лапках лізла туди, як сьогодні лізуть російські буряти в чоботах. Давайте уявимо собі, що угорці зійшли з розуму і почали війну з того боку України, напали на Закарпаття. Ми що, будемо говорити, що на Закарпатті якісь не такі люди живуть? Чи, наприклад, в Чернівцях, в яких живуть чудові українці. Так, вони чимось відрізняються від одеситів, від донеччан. Ну, Румунія зійшла з розуму. Ми що, скажемо, що Буковина – це не зовсім Україна? Чи, наприклад, поляки зійдуть з розуму, які періодично сходять, висипаючи наше зерно. Так що ми скажемо, що львів'яни самі кликали польський мір? Ось де був наш програш. Сьогодні, коли ми їздимо з хлопцями в зону бойових дій, веземо дрони особисто, ми товаришуємо з багатьма бригадами і з комбригами особисто на зв'язку кожну ніч. Кожну божу ніч. Це 21-ша бригада імені лицарів зимового походу, комбриг Олексій Халабуда. Це 93-я бригада Холодний Яр, комбриг Паша Паліса. Це 12-та бригада НГУ Азов, комбриг Рейс. Це 13-та бригада Хартія, комбриг Ігор Оболенський, Корнет. Це 10-та штурмова бригада Національної поліції Лють, комбриг Саша Нетрепа.
Я можу продовжувати цей список. Це 59-та бригада імені Якова Гандзюка, командиром якої до останніх часів був Вадим Сухаревський Барсук, сьогодні Богдан Шевчук. Йому сьогодні непросто, але так чи інакше ми продовжуємо допомагати. Ми знаємо, що Донеччина – це прекрасний край. І коли вже сьогодні я був в умовному Курахово, чи Селідово, чи Новогродівка, Новотошківка, чи Березнегувате, яке було не так давно майже окуповане, чи Снігирівка на Миколаївщині. Сьогодні, між іншим, є наші друзі з Миколаєва, які всі дні, перші дні повномасштабного вторгнення тримали стрій. І це дуже приємно бачити сьогодні всіх друзів. Сьогодні такі міста, як Бахмут, в якому я теж бував ще до окупації, вони стали рідними. Чому? Тому що ми сьогодні почали звертати увагу на Україну. Немає поганих українців. Є просто ті, хто себе вважають українцями, і ті, хто себе ще так і не знайшли. І тому вони будуть завжди шукати десь краще місце за кордоном, чекати руський мір, що завгодно. Ми тут для того, щоб об'єднатися з тими, хто вважає себе українцем. Ті, хто сьогодні в залі, хто не виїхав, хто не втік, хто не засцяв. Ті, хто допомагають, ті, хто розуміють, що ми виграємо цю війну, тому що у нас вибору немає. Мій друг, нам з тобою знов засвітить сонце ранньою весною. Запозичені речення з книжок та фільмів ми вживати приречені, ми не надто вільні, ідучи на побачення, розсипаючись іскрами, раптом знайдемо значення маленької істини. Мій друг, нам з тобою знов засвітить сонце ранньою весною, нам з тобою, мій друг. Зорі вкажуть шлях у семи морях, задивляючись в дзеркало, рахуємо втрачене. Між цирком і церквою різниці не бачимо, там наведені хаосу і в блуканні світами часом робимо паузу, подзвонити до мами. Мій друг, нам з тобою знов засвітить сонце ранньою весною, нам з тобою, мій друг.
Зорі вкажуть шлях у семи моря.
Село неначе погоріло, мов на кровлі стан, неначе люди подуріли, все життя в інста. Нам створюють ілюзії, а ми в них віримо, втрачаємо людяність, стаємо злими звірами. Я сам будую свій шлях, та власне світ довкола, правда біжить, моя совість, як залізний шолом, і коли все страдують наші жадібні потреби, я тут і бачу, до кінця буде тримати небо.
Мій друг, нам з тобою
Нам з тобою, мій брате,
знов засвітить сонце ранньою весною. Нам з тобою, мій друг.
Зорі вкажуть шлях!
Зорі вкажуть шлях у семи моря.
Всі разом, мій друг!
Мій друг, нам з тобою
Нам з тобою, мій брате!
знов засвітить сонце ранньою весною. Нам з тобою, мій друг.
Зорі вкажуть шлях!
Зорі вкажуть шлях у семи моря. Понад хмарами гронами сходить сонце розпечене, обростають законами запозичені речення. Кожен сплачує мито, хто столу, хто престолу. Може, варто спинитись, озирнувшись довкола.